Люди, я вас вітаю, ви на каналі Я РІК ЇХАВ. Знову або вперше. Мене звати Ярослав, канал Добра і Позитиву. Пам'ятаєте, в попередньому відео був е, чоловік, який тільки приїхав до Канади, це мій тисячний підписник. Отже, сьогодні він буде гостювати у нас. Мангал вже запалений, і вони ось під'їжджають. Ось він. Галя була на роботі з Наталією і забрала їх. Привіт, привіт!
Підписота знову приїхала.
Підписота приїхала. <laughs> Чекай мене мікрофончик.
Так, привіт, привіт.
<laughs> Привіт.
Так, у мене є тут гостинці.
Гостинці добре. Любим.
Головне, що
Привіт, Галюнь, привіт, Наталюнь.
так, вечір удався.
Ага, добре. Нехай не витягай, нехай буде в пакеті. <laughs> Галь, ти з нами? Наталь, ти з нами?
Нас там е, треба положити камеру і піднапрягтись, бо повний багажник ми з магазину.
Ага.
А ми вже їдемо з вами.
Куди їдете?
У нас план.
А.
Так, що, тоді викладаємо, так? Да? Ну, є що, є.
Затарилися легенько.
Є що розібратися, так.
Добре, як твої перші деньочки? Припахали тебе то на роботу, то носити щось, вітер дує, посунься трошки.
Так, посунувся. Ну, що сказати. Жити можна.
Жити можна? Добре, це тільки початок. Перші п'ять років буде важко, а потім все добре.
<laughs> Я думав, що вже все, <laughs> вже буде все добре.
Сьогодні буде смачна вечеря. М'яско жариться. Краса. Сьогодні в гаражі ось, ось цей пацієнт стоїть. Заміна моторної оливи. Перевірити в задньому редуктору потрібно рівень. Туди ще ніхто не лазив.
Я.
Що ти кажеш? А ну скажи.
Я сказала, дай стакани на вино.
Ага. Наталю стакани на вино.
Тож.
Так, ну я, я просто не знав, що тут прийдеться працювати, якби я знав, то я б не прийшов.
<laughs>
Думав, це так просто, а воно.
Він думав, що його в гості кликнули.
А я йому зразу казав, що то не як в гості. В гості то по-інакшому.
То работай.
А то все по-простому.
Да. А тут давай.
Прийшов, треба, щоб, щоб поїсти, то треба ще й попрацювати.
Закатуй рукава.
Так, так.
Тут ще й багато не пий, бо ще з псом треба гуляти. То не все так просто.
Ну отож.
Ну, ми сідаємо, а ти тут наріж.
А ти ріж дальше.
Мені казали, що Canada така, але я не думав.
Просто на всякий випадок запишу. Ой, якраз Наталя перевернула келішок.
Давай, давай.
Давай, все.
Бо там вже нема.
На здоров'я.
Дякую.
Сашунька.
Здоров'я.
Да, це дуже смачно.
Всім смачного. Смачного.
Дякую.
Хто, хто не їсть, той до, хай йде там до холодильника вже що-небудь візьме, перекусить.
Так.
Так. Мені салат.
Ідіть. Щойно відео починається, ідіть до холодильника, подивіться, що у вас є доброго. Приєднуйтеся.
І давай.
Я тут нам салат. Оцей?
Ага.
Я різав.
Люди, людоньки, ще один вихідний день. Маємо такого пацієнта. Е, значить, міняв я повітряний фільтр і не закрутив, не затягнув хамут на подачі повітря в двигун від фільтра. О, Вася каже, привіт, підписники. Привіт, Вася. Зараз підемо до нього, подивимося, бо він в гаражі теж там ремонти затіяв. І, значить, я їхав, синок, і машина почала погано працювати. Мабуть, це єдина причина, що може бути. Вона так як задихалася, каже, так?
Так.
Привітайся.
Привіт.
Каже, hello, people.
Hello, people.
Добре, зараз затягнемо і повинно все бути добре. Але при тому, при всьому, лампочка check engine не загорілась, ні?
М-м. Нічого не загорілось. Все було як просто, як завжди.
Вася, я йду до тебе. Всім на поготову. Там ще один пацієнт стоїть.
Привіт.
Привіт. Вадим, здорово. Ви теж хочете щось поремонтувати, так?
Ага. Чомусь. Ось у нас казус. Закончились накладки.
А, то вже й диск потрібно міняти.
То вже лежить воно в машині.
То два диски міняєте і всі накладки, чи що?
Тільки один і всі накладки.
Один диск, ну тільки це колесо і все?
І всі накладки на всіх колесах.
Ага. Добре.
Це походу тільки до, до, до...
І твій домкрат заводить, вона не
Це теж брюлік машина.
Сам брусочок, я вже нарубав, я рубав, що
Я бачу. Ти бачиш, там пролетів якийсь там.
Це Honda.
Ці розставили.
Ну, дивись, тако. Чуть-чуть.
Ще? Не пробуй. Ні? Ну, чуть-чуть, чуть-чуть зажало.
В попередньому відео я казав, що ця машина мені дуже не сподобалася. Саме першим, що варіаторна коробка переключення передач. З'їздив я нею в місто і назад, в Вінніпег і назад, ну десь в районі двохсот кілометрів проїхав по трасі в дуже економному режимі. Ось така модель. Розхід я зробив вісім і шість літра. Це вітру не було зовсім. Просто той самий економний режим. Отак трошки до міста поїхати, тут покататися, то до десятки доходить. Можна заокруглити, напевно, що десять на сотню вона бере. тридцяте березня. Снігу нападало. Подивіться, які гарні ялиночки. Класно. Зима не закінчується. То сьогодні субота. В Галі роботи є достатньо багато на сьогодні. Але тут в Штейнбаху не, не потрібно в Вінніпег їхати. Зараз збираються, закладають машину і будемо виїжджати, розвозити потрібно оці всі причандалки, які для прибирання людей. Частина людей вже поїхала вже на об'єкт. Зараз і ми поїдемо також. Галя сьогодні працювати не буде, тому що в нас сьогодні гості будуть. Приїжджає друг з-за кордону і з великою своєю сім'єю прийдуть до нас трошки пообідати, повечеряти, посидіти, поспілкуватися. Ось в чому моя робота сьогодні заключається. Відвести, привезти, перевезти. І саме головне – поїхати каву взяти. <laughs> Зараз візьму каву, завезу хлопцям, дівчаткам. Там два, хлоп... дві, два хлопця працюють сьогодні і дві дівчинки на тому об'єкті.
Hi, good morning. How can I help you?
Hi, can I have two large coffees, two creams, please, and the one uh, medium black?
Medium black. Do you need a tray for your drink?
That's it, nothing more.
Do you need a tray?
Pardon?
Do you need a tray?
Yes, please. Can I have train?
Okay.
Mm-hmm.
Uh-huh. Do you wanna, uh, okay, the total's gonna be seven dollars a window.
Okay, thank you.
Thank you so much.
Yeah, two. Підставка для кави називається трен. Трен якось, я не знаю <laughs> точно, як називається. Я з другого разу тільки зрозумів, що вона в мене хоче спитати. Чи, я, чи мені потрібна підставка для, для кави.
А я їй відповів: так, так, дай мені train, <laughs> поїзд, потяг. Ой, блін, для мене оці замовлення в ресторанах, в кафе не дуже, не дуже йдуть. Ще не навчився. Щойно тільки вісім років в Канаді.
Hi.
Hey. Thank you. Have a good day. Так, зараз треба зупинитися десь. Зупинитися. А нема де зупинитися? А во, є місце одне. Ось такечки. Зупинитися і розкласти цю каву. Є також погані новини, тому що потрібно на роботу буде першого числа виходити вже. Місяць злетів, сьогодні тридцяте березня, завтра тридцять перше і в понеділок першого числа вже на роботу. Ще одна нехороша новина, то що мені видали тягач. Один з самих старших, який є у нас на фірмі, мабуть. Я його не бачив ще, я тільки по номеру бортовому бачу. Він починається... Ну, коротше, вам то нічого не каже, але я знаю, що це він зі старших таких. Такі вже починають списувати. Але ще мені дали, мабуть, доїздити. Сказали, що, можливо, поміняють, як буде на що міняти, тому що зараз багато дуже водіїв і не вистачає траків. Завтра в неділю потрібно буде поїхати до нього і подивитися, що там, чи, чи є на чому виїжджати в понеділок, бо може бути таке, що приїду в понеділок, а він поломаний чи, чи ще щось таке, що я не зможу виїхати. Тому я краще поїду в неділю, познайомлюся з ним, гляну, що там, до чого. Може, речі свої перекладу, щоб в понеділок спокійно вже виїжджати. Тут на цій вулиці сьогодні робота. Ось будиночок зліва. Нам туди.
Ну і що ви думаєте? Не тільки погані новини, є і хороші. Подзвонили, подзвонили тільки що з дилера Тойоти, що машина готова до видачі. Зараз я повернуся на об'єкт, заберу Галю, бо вона там залишилася. І поїдемо додому, візьмемо чекову книжку, щоб заплатити за машину. І будемо забирати, я думаю. Ми прийшли до дилера отримувати машину. Зараз ще оформляють документи. Донечка приміряє собі щось. От їй сподобалося з того, що тут є, Кемрі. Вона не любить ес ю ві, не любить універсали, а їй седани подобаються, і купешки подобаються. А ну, донечко, як тобі тут? Хочеш?
А питається,
Їй ще до машини десь півтора року, напевно. Через півтора року. Півроку? Нічого собі. Галинка отримає машину. Вже попідписували документики. Це вони ще там якусь аплікацію скачали, що буде доступ віддалений до машини. Ну, потім виїде на двір, то більше зніму. Все, ми отримали машину, зареєстрували її, так що вітаємо Галинку, вона вже поїхала, бо має важливі справи. І тут зі мною Юра, який нам поміг.
Привіт.
Привіт, народ! Юра тут. Це ми в Штейнбаху у дилера.
Угу.
Отримали нову машину, Юра зробив свою роботу на вищому рівні. Велика йому подяка. Юра, дякуємо тобі.
Прошу, прошу.
Скажи, якщо хтось тут на районі чи в Вінніпезі, вони ж можуть до тебе також звертатися.
Та, якщо хтось є у Вінніпезі, Стайнбек, ми сорок, сорок-сорок п'ять хвилин з Вінніпегу.
Так.
Е, ф- називається dealership Funks Toyota, так що якщо є якісь питання, будь ласка, приїжджайте, е, заходьте на веб-сайт, мене звати Юрій, е, допоможу чим зможу.
Все, люди. Дякую за увагу. Робимо перші метри на Тойоті. Вроді би просто робоча машина, нічого такого, але та радість якась присутня. Це друга новенька машина, яку я купував. Ну, крім вантажної. Ще вантажну купував теж нову. То третя в загальному. Галинка приїхала і оглядає машину щойно.
Де?
Ну, скажеш, зеркало є?
Так. Отут.
Галочко, я тебе вітаю.
Дякую. Відкриваєш.
Ось така Тойотка, звичайна машинка. Всередині не смердить, як в Mitsubishi, по комплектації X L E Premium.
Мені треба цього зняти.
Знімем, знімем.
І ото.
Добре. Я ще сам не розібрався, що там по комплектації, але ну, задня кришка з кнопочки відкривається, диски більшого розміру, чим зазвичай. дев'ятнадцять. Ну таке, буде більше часу, то щось може подивлюся вже ближче. А зараз біжу, бо готуємося до гостей. Без, безключовий доступ. Дотяжки дверей немає.
Як немає?
На...
Вот.
То допихачка дверей, а не дотяжка. <laughs> Добре, народ, все. Я погнав займатися справами. Галинко, наші вітання.
Наші теж. А де ти пишеш?
А, і номер взяли такий в підтримку снігом, тих, хто на, сні... на снігоходах ганяє. Ми теж будемо в тій команді, може на другий рік будемо на снігоходах ганяти. Все, пока. До слідучого вімкнення. Вже готуємося помаленьку. Все, стіл починає накриватися. Ми перенесли його ось звідти сюди. І ще один такий переносний розкладний розклали. Позичив трошки, чотири кріселка позичив, бо не вистачає нам, п'ять, верніше. І так будемо прийматися. Ну що, шановні підписники, гості вже прибули, ми вже трошки посиділи. Це мій друг, той.
Хай, хай вгадають, з якої країни. З якої країни приїхали.
А вже. А хто дивився попереднє відео, той вже бачив, що номера з Чилі.
Ну що, будемо готувати м'ясо, як у Чилі. Буду його називати на іспанській мові. Це називається пунта де гансо.
Окей.
Це яловичина. І зараз ми його будемо готувати. Сіль і перець. Більш нічого. Дві години і повинно бути смачно.
Буде смачно. Супер. Вечір виходить гарно.
Отлично.
Ну, Павло, розповідай.
Ну що, е, ну у нас тут багато вугілля, і температура ще вона така дуже висока. А цей шматок, щоб його приготувати, щоб він не згорів, щоб він приготувався, то цей шматок, він більше кілограму, то він дуже швидко згорить. І це, щоб уникнути оце, я привіз тут один такий чудовий прилад. Це як інженерне, геніальне таке творення чилійських, ну це чилійське таке творення Щоб готувати м'ясо, то є гриль. І він називається канка.
Угу.
Він зараз вже продається десь, ну я вже тут як пропаганду роблю таку, знаєш, таку рекламу. Ну, не буду як звати, як воно зветься. Зараз підемо, я його привіз з Чилі. Воно в той там машині, ми його візьмемо. І це як гриль, ви побачите, як його можна дуже швидко тут налагодити. Пішли?
Пішли.
Пішли.
Спробуємо, бо я навіть не маю ідеї, про що Павло говорить. Якийсь вертель, мабуть, ну я так собі уявляю. Зараз йдемо подивимося.
Ну, гриль вверх йде.
Павло, а що це за номера на тій білій машині?
Ну, то ви знаєте, що в Манітобі ти можеш купляти такі самі дешевші номера, такі, такі загальні номера, але ти, ти можеш вибрати якісь номера, у яких є трохи інший дизайн. І цей дизайн, ну, наприклад, оцей, він з собачками, і то, що ти вони трохи дорожчі, і ця різниця, то вона в підтримку цієї е, такої, ну, компанії, це не компанія, яка називається, це, це
То в підтримку. Ну, в підтримку де, де асоціації, де з собаками.
асоціації для,
То так, як ми в підтримку асоціації сноумобілістів взяли номера сьогодні, це.
ну, ось цей приклад. О, от воно є, да, то треба його так і в поход.
Ну, там не видно, що всередині. Ідемо подивимося.
Пішли.
Зараз якась конструкція получиться така невідома.
Так, ну, це сюди м'ясо ми не знаємо, воно потім так буде крутити.
Ага. Ну, вертель, так, як кабанчика начепляти.
Угу, вверх, да. Так, тут в нього є. Ну що, давай, щоб ти трохи попрацював теж з цим чилійським снаряддям. Давай кувалдою забивай цей. Ну так.
Має рівно бути.
Рівно, що ж має рівно бути. Отлично.
І що в нас вийшло? Подивіться, вертель. Я, чесно, чесно вам скажу, я перший раз таке в житті бачу. Електричний вертель, от ця труба — це двигун.
Ну, його дуже швидко зібрати, насправді.
Так, ну і м'яско крутиться собі, швидкість ще можна вибрати.
Да, тут швидкість отут. Sí, él es, pero, <laughs> está bien, pero habla solamente inglés o ucraniano, tiene que hablar inglés o ucraniano. Ajá. Es el, el um, брат, брат uh, жінки.
А, hello, hola.
Хуан Пабло.
Good, good. How are you? Oh, hello.
Hola, hola. Родриго!
Це вони на іспанській мові, ну, рідна мова для них іспанська.
Ну, так от, так що класно. Бачиш, ve, ve que aquí estamos, así que al final me estoy mejorando.
Sí. <laughs> Oye, aquí sale, bueno, aquí sale punta de ganso más barato que en Chile. Ajá. ¿Dónde está? diecisiete dólares es como doce lucas el kilo, más o menos.
Мішка приїхав.
Pero canadiense. Sí, está bueno.
Робочий день закінчився в хлопців і дівчат. Сьогодні частина нас святкує, а частина працює.
El mejor invento de ingeniería chilena. Ну, до, до нехай нові підписники, якщо вони є в інших якихось країнах, то я вам запропоную відіслати свої номера, якщо ви маєте, до Ярослава. І будемо робити тут колекцію. То взагалі було б дуже гарно, щоб тут зробити таку повну стіну різноманітних номерів підписників з інших країн.
А я вже так казав, я вже так казав і...
Ну, ти казав, але зараз ми оцю ідею вже ми йому в життя.
Так, це буде номер номер один, а ще мені написав підписник, що в нього є е, з Great Britain, з Англії номера, і він мені їх також перешле. Я відкрию адрес згодом, пізніше трошки.
Це як перша цеглина у стіні.
І він... Це перша цеглина в стіні, от це давай. Муруй.
Муруємо. От так, мабуть. Опс. Трохи впало.
Зараз я подам. От і ще одного закрути десь так, щоб він порівніше висів. Ні-ні.
Порівніше? Ти хочеш порівніше?
Так.
А, то я взагалі я, я думав, що як там, щоб був такий же стиль.
Ну, ні-ні. Ні-ні-ні. Тут же по-інакшому стилі. Отак і закручу.
А якщо їх буде дуже багато, то...
Нічого, тут стіна велика, а ще є інші стіни.
Ну, добре.
Та, от де є місце, там і прикручую. Добре.
Це на віка вже.
Це на яка. Дякуємо. Дякую.
Всім дякую.
А тим часом м'ясо вже майже-майже готове. Ще хвилин десять.
Цей шматок вже майже готов. Цей, мабуть, ще треба годину.
Та цей ш...
сорок п'ять хвилин.
Та цей шматок знімемо, а цей пізніше.
Півтори години. І зараз трохи вам на, скуштую це.
А ну, спробуй.
На. Ти спробуй. Давай я тобі зниму. У.
Супер.
О, стакан. Що ти робиш?
Я фінальний, фінальний кадр, епізод хочу записати. <laughs> То вже гості поїхали.
Я думаю, що ти не, не записуєш.
Невчасно увімкнув камеру. <laughs> А, ще Наталя є. Наталю, смачного. Їж, їж, не стидайся, тут всі свої в нас тут на каналі. Зараз ми ще трошки вином причастимося, щоб вже було так, як треба. Ось це Галинці подарочок чилійський. Ну, не, не знаю, чи це національний, але оце саме з Чилі приїхало. Добре, люди, людоньки, як, як я кажу, зараз іду знімати ще один шматочок м'яса на вертелі. Принесу сюди, і ми вже тут посидимо, до, доп'ємо це вино і почну потім монтувати завтра зранку. Починаємо цикл далекобійною, з далекобійною тематикою. Відпустка закінчилась, пора працювати.
Так.
Збираєш в рейс?
Так, пора працювати і треба пробувати щось нове, бо вже відео ніхто не дивиться, бо все про дім, про дім.
Та, дом, домашні справи вони так не заходять добре, як далекобійна тематика, тому поїхали. Речі заклали е, у машину легкову, зараз їдемо, бо мені видали новий, старий новий трак, тягач. Подивимося, чи він придатний для використання. Помити його треба, почистити, речі розложити. Ну все, гарного перегляду, погнали.
А від тої машини?
Від тої в кишені. Так, тридцять вісім два шість п'ять. Перший погляд. Дивимося, що маємо. Наварка нова тут стоїть, Goodyear.
Дай ключ від середини.
Навіть не тут Goodyear не наварка, а новий повністю.
Як знімається.
Тут срач.
Декілька слів.
Так, про ваше життя, так?
Боже. Бляха.
Do not enter. Запитай механік. То забули зняти, напевно. Маю всі нові колеса. Ззаді наварка, а тут ведучка. Е, ведучка кажу, а тут нові. Ковпачка забули поставити.
Так, повністю нове колеса всі. Ну, народ, все, приїхали. Трак поломаний, А Б С не працює, і я так не можу нікуди виїжджати. Зараз їду, буду робити на ремонт, записувати його. Можливо, поремонтують, а можливо, інший дадуть. Так що плани всі рушаться. Я хотів поприбирати, але не виходить, бо і так він поломаний. Повернулися ми з Галинкою назад додому. Все, бачите, там ззаді речі завантажені. Нічого не зробили, півдня було витрачено, тому що в один бік нам на центральний офіс то десь вісімдесят п'ять дев'яносто кілометрів приблизно. Прокаталися на новій Галиній машинці. Ой, що то було, тут, туди не торкнись, так не сідай, а що ти болото заніс?
<laughs> На поріг не ставай, куртку скинь.
На поріг не ставай, куртку скинь, то треба в скафандр вдіватися.
Взагалі ліпше не їздити.
Та, це перший тиждень, так. А далі, як то робоча машина, як то в гольфі було, що раз в тиждень на вихідний там пропилососили або шуфлею вигорнули <laughs> болото, попилососили і все.
Ні, ну на що ти так кажеш, подумають, правда.
Правда така, що це робоча машина, і вона постійно в русі, і постійно ці речі закидаються, це всі люди заходять, виходять, і це багато разів.
Ну, але шуфлею не вигортали.
Ну я вже так перебіль...
Утріруєш.
Ні, перебільшую.
Ну, то наш.
Так. Ось таке. Вихідний продовжується. Завтра, зараз я перекину речі з цієї машини в машину сина, тому що завтра це йде з Галею на роботу. Син мені позичає свою машину, щоб я поїхав на роботу. Таке. Треба потім з ним розрахуватися. Я йому бак бензину заправлю.
Баб, а мені теж заправ, ти їздив мою.
Їздив.
То їдь на заправку.
Дай гроші. <laughs> Добре, люди, все, вимикаємося наразі. Щось буде цікаве, то я вам покажу.